Хей, і всім привітики! Сьогодні в нас виживання сто днів в цьому прекрасному, прекрасному світі. І сьогодні я буду тут будувати чуть-чуть друге, <clears throat> що хотів, але думаю, вам сподобається. Тому ми поїхали. І да, дякую за підписки. І погнали! Пф. Так, першим ж ділом треба поспати. Це обов'язково треба поспати і піти кудись шукати. Так, в мене є перша обов'язаність, це обов'язково сходити в ад в цій серії. Зараз ми це і зробимо. Ось похід в мою в ад. Ну, тобто в пекло, а тобто... Тобто? А тобто в Росію. Точніше в Росію. Точніше в Росію щось підемо в Москву саму. Та й в Росію, я не знаю, де там. Лучше. І а, бастіон сразу перед моїм спавном. У мене те слова пропали. І ось, я сразу ж не думав, що я роблю, і сразу пішов лутати бастіон. І от такі в мене ресурси появилися. Я вам покажу, і надо скрафтити сундук. І я його долутаю чуть-чуть і поторгуюся з цим, з пігліном. Чи з хогліном. Підожди, я забувся. Я чуть-чуть забувся, як його правильно називають. І, по-моєму, його називають Хоглін. Ну, але це може все помінятися. Я не знаю, як він правильно. Купив паросток мангро... мангрового дерева. І по його посажу. Посадив, верніше. І крафтимо кір... кірочки і йдемо в шахту. Ось, до речі, шахту я знайшов, і в неї тільки залишилось піти. Блін, тут по всьому цьому світі є шахти ці заброшені. Два алмази, оце повезло, але я знайшов більше. І знайшов ще одну село, село ще одне не знайшов. І от сюди я подумав, що з сюди можна щось цінне вивезти. Але ви не знаєте, що там цінне. Реально. Так, походити по деревні, по селу. Я навіть її не хочу ламати, мені це не треба. Ну, хоча коли буду забирати. Що? Другий, а, цей? Другий спавнер? Блін, це везіння, реально. І добуваємо ще кілька алмазів. Це один алмаз. Третій спавнер. Записуємо координати всіх спавнерів. І ось зачарувальню я скрафту, отак буде. А, до речі, хочу зробити ще сьогодні в себе ремонт. Це моя друга обов'язаність.
Так, ми приручаємо одного песля і другого песля. Я вас просив назвати шість песиків. Я їх назву в наступній серії, тому що серія знімалась до того, як я зробив цей пост. Тому я чекаю на ваші відповіді. І цим же <clears throat> ділом я хочу зайнятися і виростити картошку, картоплю. Хоча я не в Білорусі, але картошка все-таки росте. Ай, погана шутка. Білорусі ще й немає. Та да. Добуваємо е, березки і знаходимо корові, яких я шукав на своєму острові три майнкрафт дні. І отак я їх перепливав, перепливаю десь минут десять реального времени. І зараз ми дороблюємо ремонт, і тут в мене буде, на другому етажі в мене буде склад, а тут в мене буде спаль, е, такі невеличка кімната якихось непонятних е, комнат. Ніж якоїсь непонятної комнати. І своя, моя спальня, і, і для вас спальня. Можливо, я колись зроблю і для вас спальню. Не в смислі того, що... А в смислі, що, <clears throat> можливо, хтось сюди прийде. Але поки що середня комната буде для моїх собак, а остання буде <clears throat> для мене самого, як собаки. І отут я буду розміщати, роз, розлаштовувати свій склад. <clears throat> Склад повинен бути дуже великий. Тут би І отут мої собаки, дивіться, як армія. Ціла, ціла, дивіться, три собаки. Але я вигулював шість. Тут, ладно, невеличкий спойлер. Так. Забираємо всі речі. Переносимо всі речі, які я здобув. Ставимо кровать. А, ще, а в наступному відео я відправлюся в Ендер портал. А точніше, уб'ю дракона і пройду майнкрафт. Блін, коли ще вже останній раз проходив майнкрафт? По-моєму, його проходив год назад десь. Може, проходив. <clears throat> Ладно, шутка погана. Хоча це й не шутка. І поки що ваша не найлюбима де... робота ваша не найлюбива. Хоча й моя теж. Тераформінг. Вашою ж персоною. І отут мені потрібно закласти все землею. І отут дивіться, кого я знайшов. Блін, хоч би випав. Ні, не випав. Аж плакать хочеться. Добуваємо чуть-чуть а, їди, їжі. Точніше сіна.
Для моїх коровок, корівок. І крафтимо дві лодочки. І нарешті вже кінець серії цієї. Хоча ще дві минути десь приблизно. Так, я щось не можу определитися, які двері закривати. Опа, і перша ж преграда. Мені потрібно перекопати тут отаку лінію. Хоча я питався, пробував з другої сторони, але там більша лінія потрібна і більше слоїв. Дивіться, коротше, такий прикол. Я не знаю, як в мене в голові появився. Дивіться, я прив'язую жителя отут. І він якоби не може а, пливсти, він може пливсти, я сідаю на лодку, і він пливе за мною, бо я його прив'язав. Ну, по плану все хорошо, а от по ділу... Ого, таранився в мене. Реально, дивіться, воно реально пливе. Блін, беріть ідею мою, просто беріть ідею. А прикиньте, з такою ж одною лодкою можна і двадцять лодок таких зробити. Дивіться, ну це ж все жесть, ох, я намучив його пересе... пересаджувати їх. Нарешті випускаємо цих клоунів і сразу, сразу ж до виходу. І сразу ж я зроблю, зроблю. Так, що вони мають зробити? І ставимо кроватки. Я вспомнив, що вони не розмножуються. Через, е, бо в них немає кроваток. Вони розмножуються. І ось в мене шість собак реально. І я розсаджую дер... деревину. І це кінець серії. Да, це кінець серії. І зараз я вам покажу, що змінилося. Отаке в мене село вийшло. Це <laughs> велике здання, це готель. А то малих домики фермера і також. Всім пока!